Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате, українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак.
Ми з вами – це одна єдина, ми – це родина, ти і я. Дві сторони у Україна, та Україна в нас одна.
А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А єдність наша нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов.
Моя країна, Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога.
Одна, навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, ще волелюбна й суверенна, у війнах вистоїть вона.
Повинні жити українці під мирним небом, у добрі. Підуть загарбники, чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.